Ви не повірите, наскільки важливо вчитися правильно говорити. Що я маю на увазі? Правильними словами для правильних людей вашу думку і ідею, залежно від результату, котрий ви хочете отримати. Пояснюю. Дивіться, наприклад, є певні слова, певні конструкти в нашій мові, котрі можуть невербально когось дуже сильно зачепити. І одне діло, коли ви розумієте, що ви це говорите, і чіпляєте людину свідомо. Або, наприклад, щось інше робите. Але коли ви не розумієте, щось ляпаємо, то це може викликати певний рівень проблем. Наприклад, чоловік намагається зустрічатися з жінкою і говорить їй: «Хм, слухай, а, а ти рік тому була не така жирна, як зараз». Можливо, він не те хотів сказати, але що почула жінка, що ми можемо всі почути, що він тільки що її образив і досить сильно. Тобто, а ви ще скажете, так ну всі ж повинні розуміти, я, що наш соціум. Це комунікація. Комунікативні елементи ми можемо тренувати з точки зору контексту, де ми знаходимося. Або, наприклад, жінка така в постілі йде, там, слухай, в мене, звісно, були хлопці з побільшим розміром, але ти таки нічого. Що почує хлопець? Він почує приниження свого, ну, власного достоинства, в нього може впасти е, настрій під час постілі і тощо. Тому дивіться, якщо ми розуміємо, що ми говоримо, ми себе чуємо і як ми це говоримо, то тоді ми можемо натренуватися, якщо у нас є, ну, скажімо так, в розмові певні косячки. Тому є курси ораторського мистецтва, є курси комунікативної грамотності і, і так далі. І останнє, чому це необхідно? Тому що ми вербально комунікуємо словами. І від того, як ви ці слова поставите, буде залежати, як вас людина зрозуміє. Тому, якщо у вас є певні проблеми з мовою, будь ласка, вчіться комунікувати. Дякую за увагу.